Алабаїв, які покусали двадцятичотирирічну черкащанку, слід примусово вилучити у господарів, а їх самих притягнути не до адміністративної, а до кримінальної відповідальності. Така позиція міського голови. Той невдоволений діями правоохоронців, а тому періодично проводить зустрічі з головним міліціонером області. Сергій Одарич також додає, наразі відсутня законодавча норма, яка б чітко визначала, чи можна утримувати собак такої породи у середмісті, та ще й у дворі спільного користування. Нагадаю, тиждень тому ранкова прогулянка для черкащанки Анастасії закінчилась кількома десятками рваних ран, крововтратами та тривалим шоком. На неї накинулось п'ятеро алабаїв. Нині вона перебуває у обласній лікарні. Стан дівчини стабільний, але попереду, кажуть лікарі, ще тривала реабілітація.
Буду сьогодні ще намагатися повторно переконати начальника У В Д дати доручення і бути об'єктивнішим. Реально шкода, яка завдана, вона, ну, як мінімум, середньої тяжкості.